Вакцинація собак, котиків від сказу рабістаром.
Тримати його, да?
Да, да, тримайте, тримайте. Все.
У селі Карлівка Кропивницького району вакцинують котів і собак від сказу. Пса на прізвисько Барсік щеплять щороку, каже його господар Сергій Озерний. Говорить, зручно, що вакцинувати можна вдома.
Я сам мисливець і знаю, що таке лисиці і що таке сказ. Це смертельна хвороба. Хворіти нею, звісно, не можна <laughs> нікому.
Вакцинувати котів та собак від сказу потрібно раз на рік, пояснює завідувачка ветеринарного пункту Катерина Скумін.
Маємо доз ми, можна сказати, дуже багато. Ми її не вважаємо, бо в нас її є, хватає. З трьохмісячного віку вакцина Рабістар, вона у нас українська. Вакцина сама йде безкоштовна. Від сказу щеплення котикам і собачкам. Буває таке, що весною ми не вкололи, значить ми приходимо осінню обов'язково. Ми дуже тщательно цей рік взагалі тщательно прививаємо від хати до хати, бо тому що ну, напружена дуже ситуація.
Добрий день. Добрий день. Нюшечка, моя дівочка така.
Мій хороший, мій хороший. Все, все, умничка.
Нюшу і собака в нас жулька. Щоб чи вкусила, чи не вкусила, царапнула, щоб не перейшло. Кожного року у нас тут буває проходять і їх кожного року вакцинуємо.
Сказ – це гостре вірусне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Людина може заразитися, коли її вкусить хвора тварина, або слина цієї тварини потрапить на слизові оболонки і шкіру, де є подряпини, розповіла речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Сказ невиліковний, тобто призводить до смерті і людини, і тварини. А у випадку, якщо у людини був контакт з дикою твариною, або з безпритульною, або навіть з домашньою, і е, це було ослинення, була подряпина, був покус, обов'язково людині звертатися до лікувального закладу, до травмпункту, повідомляти про такі випадки, і е, лікар буде визначати, чи є потреба в здійсненні профілактичної імунізації для людини.
За даними речниці, з початку року зафіксували вісімдесят випадків сказу у тварин. За такий же період минулого року було сорок шість випадків.
Найчастіше воно фіксується у собак і котів. Вакцина, яка застосовується для профілактичних щеплень домашнім тваринам, вона виділяється державою для державних установ ветеринарної медицини. Сказати точну кількість наявну зараз в області не можемо вам, але кожна лікарня і кожен ветеринарний пункт державний в наших районах, населених пунктах, вони забезпечені такою мірою вакцини, щоб за потреби обробити профілактично всіх тварин, не лише котів і собак, а також за потреби вимушеної імунізації, також дрібну рогату худобу, велику рогату худобу.
Зі слів речниці, найчастіше у природі вірус сказу переносять лисиці. Цьогоріч в області вакцинували сто сімдесят чотири тисячі домашніх тварин. За відмову щепити від сказу передбачений штраф від триста сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень.
З початку цього року в нашій області вже тридцять п'ять власників за ненадання тварини для щеплення притягнули до адміністративної відповідальності. Загальна сума штрафів понад двадцять вісім тисяч гривень.
Говорить, у селі Карлівка за день вакцинували сто сімдесят собак і котів. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.